На моих глазах было, как падали люди.
На моїх очах падали люди ось з таких самокатів.
Вот из этих таких самокатов бывает такое, что э, какое-то чудо спасает э, этих молодых людей.
Буває таке, що якесь диво рятує цих молодих людей, як вони їдуть з гори вниз.
Так они едут э, с горы вниз. Конечно, я же езжу каждый день.
Дорогами міста ходить з острахом, усе через самокатчиків, зізнається полтавка Тетяна.
Да, жаль, что сегодня нету это. Мое мнение, да, как-то надо это осторожно. Во-первых, это может быть и опасно для людей.
Моя думка, треба бути обережними. По-перше, це небезпечно для людей.
Вот я иду туда вниз, да, а они по этой же узкой э, этой тропинке едут.
Ось коли я йду туди вниз, вони по цій вузькій стежці їдуть.
И да, я сколько раз думала, надо идти, чтобы голова была вот так в ту сторону, потому что проскакивали на большой скорости.
Я скільки разів думала, треба йти, щоб голова була отак, тому що проскакували на великій швидкості.
Скарги на самокатчиків, які їздять на великій швидкості та травмують людей, полтавці спрямували до міської ради. В результаті на засіданні комісії з розміщення тимчасових споруд вирішили запровадити для них швидкісні обмеження, а саме до двадцяти кілометрів за годину територія міста, п'ятнадцять кілометрів за годину парки, п'ять кілометрів за годину вулиця Соборності від Златоміста до вулиці Конституції та бульвар Богдана Хмельницького. Встановлять і вікові обмеження з вісімнадцяти років, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Наскільки в номерах дійсно є це вікові обмеження, швидкісні обмеження і обмеження, наприклад, по деяких територіях, і швидкісні в тому числі, тому що ми можемо побачити двоє дітей посередині проїжджої частини летять, нікуди не дивляться. Ну, тобто це безпека в першу чергу. Я хочу сказати, що деякі міста Європи вже відмовилися від самокатів. А самокат – така штука, яка не прописана в правилах дорожнього руху.
Більшість опитаних нами полтавців такі обмеження підтримують. Деякі переконані, джерела адреналіну є й інші, нетравматичні для перехожих. Погоджуються з пішоходами і водії, які нерідко стають свідками Д Т П за участю двоколісних.
Я, наприклад, як водій ще не сильно полюбляю, коли на проїжджій частині вони, не враховуючи водіїв, проїжджають по ній. Ну, або через пішохідний перехід, коли вони не проходять його, а проїжджають його без всяких маячків або знаків.
Їм якісь велодоріжки, бо я теж замічав, що вони е, переходять, ну, переїжджають на пішохідному переході, і там же ж треба, ну як, остановитися, да, перевести, а вони просто їдуть, не бачать. Ну, я думаю, що так, треба обмежити швидкість, в принципі.
Не проти нововведень і, власне, оператори прокату електросамокатів.
Ми на комісії в міськраді були присутні, ми це і узгоджували разом, це все відбувалося не примусово, це робиться для безпеки містян, і, і тому всі обмеження, які прийняті, вони повністю узгоджені, це не сюрприз, вони вже утверджені і, і працюють.
Питання про обмеження швидкості для самокатів винесуть на засідання міськвиконкому. Як повідомили у патрульній поліції, з початку року на Полтавщині сталося сто дев'ять Д Т П з потерпілими за участі двоколісних транспортних засобів. В них сто дев'ятнадцять осіб травмовано та дев'ять загинуло.